Іди до мене. Сталкер два. Серце Чорнобиля. Після довгих років праці
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field.
група вчених під'єдналася до ноосфери, інформаційного поля Землі.
An achievement comparable at best to the conquest of space.
Цю подію можна порівняти хіба що з подоланням космосу. Не хочеш, щоби постраждали невинні?
Don't want the innocent to suffer?
Тоді допоможи знайти того, хто винен.
Then help me find the culprit.
А ти хто, бляха, такий?
And who the fuck are you?
Ну то й що ми маємо десять років по тому?
And what do we have a decade later? The zone, in our image, after our likeness.
Зону. За нашою вподобою. Мої люди все ще десь там, а я навіть поховати їх не можу.
My men are still lying out there, and I can't even Died in an anomaly, shot by loners, found with a stone around his neck, thrown off a cliff, torn apart by dogs.
Загинувши в аномалії, розстріляний вільними, знайдений з камінням на шиї, скинутий з обриву, розірваний собаками.
You cannot kill God, just like you cannot get rid of the sky up above.
Неможливо вбити Бога. Так само, як неможливо вбити небо над нашою головою. Я сліпий, але це ти той, хто не бачить.
I am blind, but it is you who cannot see.
У дві тисячі двадцять третьому році.